Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я розповім вам, як грати у свіженьку настільну гру "Пожежна вежа". Вона розрахована від 2 до 4 гравців, кожен з яких буде займати свою пожежну вежу, а посеред вас буде палаючий ліс. Але це не кооператив, де ми всі разом боремось проти стихії. Переможе лише один гравець, той єдиний, у кого вціліє пожежна вежа. Тож давайте подивимось ближче. Почнемо ми з підготовки та загальних понять. На початку ви розміщуєте ігрове поле в центрі столу. Кожен учасник обирає свою пожежну вежу, до якої сидить ближче. При грі вдвох учасники обирають вежі, які розташовані одна напроти одної по діагоналі. Саме поле поділене на комірки, і суміжними вважаються ті, які прилягають одна до одної вертикально чи горизонтально, але не по діагоналі. В центрі ігрового поля зображений вічний вогонь. Саме з цієї комірки буде поширюватись полум'я. Кутову комірку вашої вежі, яка обведена червоним, ви маєте берегти як зіницю ока. Бо якщо вогонь добереться саме до цієї комірки, то це буде означати, що ви програли. Далі поруч з ігровим полем ми розміщуємо жетони вогню та жетони протидії пожежі. Потім розташовуємо карту флюгера біля ігрового поля, так щоб напрямки на ній збігалися з напрямками на ігровому полі. Далі кожен гравець кладе перед собою одну карту відро горілиць. Зворот цієї карти означає нерозсудливу поведінку. Після цього ми маємо відкласти карти, які у своєму лівому нижньому куті мають зірочку. А саме вогняний смерч і взаємодопомога. Також відкладаємо карту тінь лісу та чемпіон лісу. Всі інші карти дій ми перетасовуємо та роздаємо кожному гравцю по 5 таких карт в закриту. Гравці можуть дивитись свої карти, але не показують їх іншим учасникам. Відкладену карту вогняний смерч ми маємо помістити всередину цієї колоди та покласти до лілиць поруч з ігровим полем. Якщо в будь-який момент колода вичерпається, то ми беремо скид, перетасовуємо його та формуємо з нього нову колоду. Фінальним етапом підготовки буде визначення першого гравця та напрямку вітру за допомогою кидка кубика. Ми розташовуємо вказівник вогню на тій частині флюгера, що відповідає напрямку на кубику. Гравець, чия вежа найближче до початкового напрямку вітру, ходить першим. Отже, учасники починають ходити по черзі за годинниковою стрілкою, і кожен такий хід буде складатися з двох кроків: поширення пожежі в напрямку вітру та дії гравця. Під час поширення вогню гравець обирає одну вільну суміжну клітинку в напрямку вітру біля жетона вогню чи біля вічного вогню і додає туди новий жетон вогню.
Далі наступає етап дії гравця, і їх всього дві на вибір. Ви можете розіграти карту з руки, щоб застосувати її ефект. Потім кладете її до стосу скидання, а після цього ви добираєте нову карту з колоди. Або ж ви можете витратити свою дію, щоб скинути з руки будь-яку кількість карт і добрати нових до ліміту. На початку це 5. Зауважте, що карта відро не є картою на вашій руці, але ця карта дає змогу вам розіграти одну необов'язкову дію, що прописана на ній. І власне у цьому весь ваш хід. Ви поширюєте вогонь за напрямком вітру, а потім розігруєте карту або ж міняєте руку. А мета тут логічна та на перший погляд мирна. Вам потрібно захистити себе від вогню. Але зробити ви це можете, лише спаливши вежі суперників. І коли під час свого ходу ви викладаєте жетон вогню на кутову комірку вежі суперника, ви успішно спалюєте її. Ви молодець. У якості винагороди ви заберете всі карти з руки суперника, а потім скинете деякі, щоб не перевищувати свого ліміту карт. Щоразу, коли якась вежа згорає, ліміт карт на руках у гравців збільшується на один. І якщо саме ваша пожежна вежа залишилась єдиною вцілілою на ігровому полі, то вітаю, ви перемогли в партії. А зараз хочу трішки детальніше поговорити про самі типи карт і власне що вони вам можуть дати. Отже, є карти вітру, вогню, води та протидії пожежі. Картами вітру ви будете користуватись для того, щоб кинути кубик та змінити напрямок вітру. Вогняні карти дають змогу поширювати пожежу швидко та різко. Ну і блакитні карти води дозволяють вам повністю вилучати жетон вогню з ігрового поля. Карти протидії пожежі дають змогу вам будувати захисні перешкоди від поширення вогню. Звісно, окопатись зі всіх сторін від вогню у вас не вийде, та це і правила забороняють, детальніше про це в буклеті. Але відзонуватись та пригальмувати стрімке поширення вогню вам точно вдасться. Складнощів з тим, як працює та чи інша карта, у вас не буде, оскільки на них є чіткий опис та навіть схема розміщення жетонів. Я хочу заакцентувати вашу увагу на карті відро, бо саме завдяки ній ви один раз за гру можете вилучити жетони вогню із зони своєї вежі. Після цього ви перевернете карту відро, і у вас з'являється альтернативна дія – нерозсудлива поведінка. Вона означає, що ви можете скинути три карти води чи три карти протидії пожежі і додати два жетони вогню на ігрове поле.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ще важливо зазначити, якщо ви потягнули карту події з колоди, то ви негайно маєте її розіграти. Якщо це була карта вогняного смерчу, то ви кидаєте кубик та визначаєте напрямок вітру вогняного смерчу. А далі ви маєте розташувати жетони вогню на кожній вільній комірці, що суміжна з комірками всіх попередньо викладених жетонів вогню та вічним вогнем. Ну ви зрозуміли.
А потім ви маєте кинути кубик знову. Спокійно, це для визначення нового напрямку вітру. Потім в рамках розіграшу вогняного смерчу гравці можуть скинути будь-яку кількість карт з руки та добрати собі до ліміту за звичними правилами. Але коли під час цієї події чиясь вежа згорає, то цей гравець може негайно помститися і розіграти вогняний смерч знову. Тобто загальна концепція гри зрозуміла. Вам потрібно спалити чужі вежі і не дати це зробити зі своєю, але при цьому ця настілка дає деякі опціональні елементи. Наприклад, додавши при підготовці карту взаємодопомога, гравцю, який її витягне, буде доступна одна з дій на вибір. Можна додати один жетон вогню на ігрове поле чи один жетон протидії пожежі, або ж скинути карти та добрати нових до ліміту. Також можна грати, використовуючи карту Тінь лісу. Це означає, що коли ваша вежа згорає, то ви стаєте розлюченим духом, який намагається знищити інші вежі. Ви будете кидати кубик та виконувати певні дії з цієї карти. Ще тут є карта Чемпіон лісу, яку можна вручити переможцю в партії, і вона ж дасть йому бонус на наступну гру. І якщо цей гравець переможе знову, то він перевертає карту Чемпіон лісу та отримує звання Величний чемпіон. А ще ця настілка передбачає режим гри 2 на 2. Гравці однієї команди розташовуються один напроти одного по діагоналі, а метою є знищити вежі команди суперників. А взагалом ця гра проходить доволі напружено та водночас весело. Просто коли ви бачите, як вогонь підбирається до вашої пожежної вежі все ближче і ближче, то холодний розум та спокій зберігати все важче. Але при цьому вона є доволі стратегічною, тому що вам постійно потрібно слідкувати за змінами на ігровому полі та максимально виважено використовувати свій хід. Тим більше, що ситуація тут буде змінюватись після ходу кожного гравця. Цю настілку хочу порекомендувати тим, хто хоче кльової розваги, але не бажає витрачати багато часу на правила, підготовку, освоєння геймплею та, власне, саму партію. Натомість вона подарує вам яскраві емоції та максимально гострі погляди за столом при кожній зміні вітру. Під кінець попрошу вас поставити лайк цьому відео та написати у коментарях свою думку про цю настільну гру. І якщо ви ще досі не підписані на цей канал, то пора вже, панове, бо саме після цього ви зможете обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!